Росія доводить, що вона нємитая, піднімається з колін через яйця. Тупі ножиці виявились розумнішими за багатьох росіянців. Пропагандистка Симоньян ходить в паліній одежді, бункерний, точніше його бенкетна версія, їде до Північної Кореї, а кінь Кремля Лавров розказав в ООН казочку. Це ступор пропаганди на Матевосян News. Додивіться це відео до кінця, буде цікаво та смішно. Поставте лайк під цим відео, звісно ж, напишіть коментарі і підпишіться обов'язково на мій канал, якщо побачили мене вперше. Отже, поїхали. Підняття з колін по-кремлівськи. Пропагандисти радіють, що нарешті подешевшали яйця. Щоправда, на нуль цілих дві десятих відсотки. Ну, головне порадувати народ перед виборами, а потім вже заголовки ніхто читати не буде. Для розуміння, за даними Росстату, за рік курячі яйця подорожчали на шістдесят один з половиною відсоток. Тепер середня ціна становить сто тридцять два рублі сорок п'ять копійок. Але подекуди доходить навіть до п'ятисот дерев'яних. Як бачимо, все в них як не через дупу, то через яйця. Кримці, які підтримали анексію півострова у чотирнадцятому році, от просто зараз відчувають, що жить стало лучше, жить стало просто зашибісь. Парадокс. Вода, вода, кругом вода, а на подвір'ї, на вулиці, а от в крані немає. Третю добу стоїмо в чергах за водою і миємося в мисках. Воду за обіцяним графіком не давали жодного разу. В окупованому Севастополі відключили воду до вечора середи. І навіть вихідними зробили вівторок та середу, щоби кримці мали час постояти в чергах. Гауляйтер Колобок, він же Развожаєв, заявив, що в місті вимушено зупинили водозабори і проводять чистку системи. У зв'язку з цим робочий день у понеділок скоротили, а вівторок і середу оголосили вихідними. Списуючи на природу власну неспроможність і нікчемність, російські гауляйтери намагаються хоч, ну, якось тримати обличчя, але виходить не дуже. І це їм ще пощастило, у них немає таких морозів, як під Москов'я або в Новосибірську. Шкода, тільки страждають ті кримці, які ніколи не хотіли бути частиною Ерефії. А от на самій рашці успішно підтверджують статус німитай. У Челябінській області замерзла водонапірна вежа, ні води, ні опалення. У селищі Велике Баландино водонапірну вежу побудували лише рік тому. Але, як все аналоговнєтне на Росії, вона перестала нормально працювати та й взагалі вщент замерзла. Місцеві елементарно жаліються, що не можуть помитися.
То есть вода идет напором, потом к вечеру вода отключается, мы опять начинаем звонить. Они вроде что-то там клапан, клапан, похоже, поднимут, она вода пойдет, утром опять воды нету.
Башня вся замерзла, вода хлещет из нее.
Как сказали нам, что открыли вручную клапан, что он сломан. Хватило это всего на десять дней. Потом просто люди остались цел-, на целые сутки без воды. Они еще и без отопления все сидели. И администрация же это в курсе была. Как бы все жители очень сильно страдают. И это непонятно, еще вода-то идет черная.
Ну что, немытая Россия, вставай с колен, иди за яйцами. Маргоша у шоці. Пропагандистка Симоньян обурилася і ні-ні, вже не носком на прутні, а трусиками зі стразами. Нижня білизна з голої вечірки Івлєєвої, прикрашена діамантами і смарагдом за двадцять три мільйони, не дає спокою Маргоші Симоньян. Вона пропонує ввести налог на розкіш сто відсотків. Ну і сама носить пальоні, за її словами, туфлі Гуччі.
Что общество даже неизвестно, что больше возмутило. Носок на, извините, половом члене или двадцать миллионов рублей на женской попе. А я до сих пор не знаю, что больше возмутило-то, да? Мне кажется, и то, и другое. Я имею в виду демонстративное такое вот шикование на фоне войны или же просто вот то, что это неприлично. Я предлагаю ввести стопроцентный налог на роскошь.
Я, звісно, не хочу копирсатися у спідній білизні пропагандистки Симоньян, просто огидно, але от верхній одяг багато про що говорить. Ну, звісно, Дольче Габбану саме себе не поносить. Що ж, думаю, Маргоша буде передовіцею сплати податків на розкіш у розмірі сто відсотків від суми. Ерефія загалом єдина держава, в якій людей можна катувати, розстрілювати десятиріччями, а вони тобі потім пам'ятник поставлять і навіть центр на твою честь відкриють. Чергове відкриття Сталін-центру. Тільки от нюанс. Ножиці відмовилися відрізати ось цю урочисту червону стрічку.
Дорогие друзья, уважаемые товарищи, коллеги, я всех хочу поздравить с, с открытием Сталин-центра и разрешите в вашем присутствии перерезать красную ленту. Так.
І це той випадок, коли ножиці, тупі ножиці, виявилися розумнішими за багатьох росіянців. Репресії та розкуркулювання на Росії, проте, вже не за горами. На Росії комітет Держдурки схвалив проєкт про конфіскацію майна за фейки. Йдеться про фейки про вторую армію міра, і за це можуть просто забрати це майно. І все це, звісно, подається під соусом захисту державності, обороноздатності та суверенітету Ерефії. Проте, будемо відверті, це просто щоб у відомих людей, зірок шоу-бізнесу і тих, хто проти Путіна, забирати все, що є. З такими репресіями скоро, схоже, відкопають Сталіна і покладуть поруч з Леніним. І будуть молитися. За що, власне, за сталінськими методами їх потім розстріляють. Путін – найближчий друг північно-корейського народу.
Про це, про його швидкий візит кремлівського диктатора в Північну Корею йдеться в повідомленні Міністерства закордонних справ ка ен де ер, яке опублікувало Центральне телеграфне агентство Кореї. Виявляється, Путіна запросили в Північну Корею під час нещодавнього візиту глави відомства Цой Сон Хі до Москви. І бункерний нібито висловив готовність дуже швидко приїхати. Прес-секретар, або, як ми його називаємо, рот Кремля Діма Пєсков, заявив, що поки що дату поїздки Путіна до Північної Кореї не визначено, але візит має відбутися у найближчому майбутньому. Востаннє Путін відвідував Північну Корею у двотисячному році. На цих кадрах, які ви зараз бачите, видно, що ось вони, два диктатори, справжні друзі. Очі сповнені довіри, але навіть пригубити шампанське ні один, ні інший диктатор так і не наважилися. Ну нічого, цього разу відправлять бенкетну версію, він то нормально вип'є цього шампанського, а якщо навіть отруять, то і не шкода, таких у них ще до стабіса. Ну і трохи маячні з засідання ООН, де урочисто виступав кінь Кремля Лавров, який себе називає чомусь дипломатом. Росіяни та українці живуть у мирі та злагоді у Криму. Росіяни та українці житимуть після реалізації цілей ес ве о. Ну, тобто денацифікації, знищення. Як ми будемо жити, не зрозуміло. Українських інтересів у війні проти Росії немає, а лише інтереси Заходу. Росія розпочинала спецоперацію не проти України чи українського народу, а проти злочинного режиму, що зарвався у Києві.
И именно так, как и положено братьям и добрым соседям, они и будут жить после реализации целей специальной военной операции, будь то военным или мирным путем. Напомню, что мы никогда не отказывались от последнего и всегда сохраняли готовность к переговорам. К переговорам не о том, как сохранить у власти главарей киевского режима и потакать их фантазиям, а о преодолении наследия интересов украинского народа в войне против России. Как не было, так и нет. Есть только интересы англосаксов, их подручных и преступной, прогнившей киевской верхушки, которая повязана с Западом круговой порукой и которая боится, что ее сметут на следующий день после окончания войны.
Ну і ці закиди «Запад во всьому виноват», «Колективний Запад». Уявіть, приходить якесь чмо до вас додому і розказує, що ви самі чмо. Не знаю, як в ООН, але в моїй юності, коли до нас у двір приходив якийсь упир і починав нам щось закидувати, причому обманні якісь маневри виконував, то, ну, як мінімум, наступного разу у цей двір він точно вже б не з'явився. А от ООН все більше нагадує прохідний двір. Але у будь-якому разі є рубрика «Ступор пропаганди», і тут ми будемо давати на горіхи всім пропагандистам, їх посіпакам і державним діячам Ерефії. Тож Підпишіться на мій канал, поставте лайк під цим відео і напишіть коментарі. Також буду вдячний за підтримку мого каналу. Донатьте, друзі, якщо є така можливість. Зробити це легко, вся інформація, як задонатити каналу Матевосян News, є в описі під цим відео і, власне, в описі самого каналу. Заздалегідь дякую всім, хто задонатить. Можна це зробити за допомогою BuyMeACoffee, PayPal, Mono та Приватбанку. І навіть є крипторахунок. Але спочатку обов'язково котикам Збройним силам України задонатьте. Разом переможемо! Слава Україні!